Всім привіт! З вами знову я, Березій Любов, і блокнот художника. Сьогодні у мене ось такий блокнотик А5 формату. І думаю, з вами разом ми згадаємо, як будувати обличчя, і побудуємо знову ту саму схему побудови лиця, ну, в пропорціях, які ми вивчали раніше. Отже, давайте схематично розмістимо наше обличчя на форматі. Для цього потрібно зробити коло. Хто сумнівається, перевіряємо відрізок до відрізка, так? Тобто ось. Це буде межа нашого кола, і знаходимо його центр. Нам потрібен радіус, тобто одна друга частина, щоб прибавити її до обличчя. І коли ми зробимо із цих відрізків овал, це й буде наше обличчя. Тобто пропорція обличчя людини, вона складається з двох частин до трьох частин. Це обличчя, яке ми називаємо фас, тобто обличчя, ну, прямого ракурсу, скажімо так. Це буде у нас, знову ж таки, імпровізоване обличчя, тож давайте будемо швидше згадувати, що до чого. Для нових слухачів запам'ятовуйте, все достатньо просто. Отже, згадуємо математику. Нам треба знайти 1/10. Тобто я буквально візуально одрізаю 1/10, це частинка там, де у нас росте волосся. І не думайте, що на цьому волосся закінчується, оскільки воно має об'єм, і ми можемо в безкінечності робити зачіску і додати той об'єм, який нам потрібно. Зараз я поки що зроблю такий чубчик, типу, щоб ви не забували. Це 1/10 ріст, частинка росту волосся. І знову шукаємо третини. Тобто оця третинка вже змежувалася, тобто зрізалася, викривилася, і ми тепер шукаємо знову третини. Перевіряємо. Раз, два, три. Чудово. І маємо наочно лобову частину. Це у нас лінія брів і лінія, де у нас закінчується ніс. Тобто оце лінія носа. В центральній третині будуть розміщуватися наші всі головні частини обличчя. Тобто ніс, очі, тобто брови, оці глазні впадини, складки, зморшки, все те, що показує красу нашого погляду. Шукаємо центр для того, щоб знати, де лінія симетрії, оскільки наше обличчя воно симетричне. І тепер розділяємо весь наш ось цей Ну, проміжуток, як це українською мовою, відрізок на 5 рівних частин. 1, 2, 3, 4, 5. Тобто очі можемо трошечки зробити більші, там ніс може бути більший, інколи в пропорціях оця частинка є меншою, і це нормально, ну, бо всі обличчя різні. Головне, але ця різність, вона буквально в міліметрах, там, в міліметрах, тому не дуже сильно виділяйте. Коли ми будемо стилізувати обличчя, потім будемо збільшувати очі. Отже, у нас є ось такий прямокутник, який я опустила донизу. Це наш носик, який повністю ось тут закінчується наші ніздрі. Тобто ширина очей дорівнює ширині носа і ширині віскової зони. Для того, щоб зробити нам носик правильно і знайти точку, де починаються очі, слухаємо уважно, середню частину ми також розділяємо на три частинки. Отже, раз, два. Перепровіряємо. Один, два, три. Плюс-мінус. І у нас вже є основні відрізки. У нас є точка, звідки починаються очі. Тобто ось тут ми малюємо кислячок. Це лінія симетрії по горизонталі наших очей. Тобто отут ми будемо малювати наші очі, очі нашої моделі. Далі спускаємо. Привітики, до мене прийшли гості. Сподіваюся, вони себе будуть вести тихенько. І будемо малювати наш носик. Носик складається із трапеційної зони, ось такої, який звужується настільки, наскільки наш носик широкий або вузенький. Знову ми його робимо ось цю кістку носову, так, там де хрящик, тобто кістка йде до сюди, а потім хрящик. Так, мене тут розорили тільки що. Під шумок, маленькі дітки. Ладно, вертаємось до уроку. Отже, ми зробили оцю частину, і у нас сталася третинка, це так звана оця бульба, да, наш носик. Хтось малює його круглим, хтось малює, ну, нас учили, мене учили робити ось таку трапеційну зону знову вниз, потім буде оця частинка, що дивиться на нас прямо, і носик спускається донизу, тобто до складочки оцієї над губою, так? Ну, про це потім. І в нас з'являється, ось тут буде ніздрі, вхід в ніздрі, да? Тобто вони можуть бути ось такі. Тобто це вже відповідно до того, з кого ми змальовуємо. Зараз я це все роблю, як то кажуть, з уяви від фонаря. <laughs> Я люблю більше це слово. Тому, продовжуючи цю трапеційну зону, я показую крила носа. Ось так. Я продовжую, можу трошечки навіть розширити її, і у нас вийдуть крила носа. А ось це буде сам носик. Тобто ось іде зона, ось буде зона. І світло у нас буде ось на цих частинках і на цій частинці. Це наш носик. Все решта піде в тінь. Тобто ми одразу можемо навіть затонувати. Якщо брати до уваги, що цю частинку носа, ну, щоб світло у нас йде прямо.
І найтемніша частинка — це вхід всередину нашого носика, от саме ніздрі наші, так? Як ви бачите, оця трапеція, вона не сходиться до однієї точки, вона сходиться до такого маленького відрізка, від якого потім будуть складочки біля губ. Це ми поки що залишимо. Отже, у нас є ось цей верхня трапеція, де починаються брівки. Ми їх малюємо в межах лінії нашого, ну, оцієї лінії брів. Чуть-чуть нижче, десь там чуть-чуть вище, тобто це все будемо дивитися окремо на моделі, щоб зрозуміти, наскільки правильно ми побудували. Доброго дня, сідайте, я скоро завершу. Так. Отже, тепер почнемо із очей. Тобто ми можемо намалювати очі, можемо зразу намалювати всі очні яблука. Це ваше бажання, ваше, тобто, вибір, як малювати. І це допоможе намітити самі складочки, повіки, і оці, знаєте, внизу очей синячки, які також будуть повіками. Отже, я намалюю кислячок одразу, а потім буду робити саме око. Не забуваємо, що у нас також є в глазному яблуку частина сітківки, яка завжди буде дорівнювати половині цього відрізка. Залиште ті двері. І в центрі самого сітківки буде чорний кришталик, в якому можна залишити блік. І розтягуємо, роблячи кольоровий кришталик. Тобто, якщо я підітру цю частинку, ось тут, у мене буде ось такий синячок невеличкий, так, і в мене буде верхня і нижня повіка. Можна приукрасити, щоб не було так стрімнувато, додати вії. Брівка є, залишилось тепер лише знайти лінію розрізу рота. Тут та сама історія, що й попередньому. Тобто ми розділяємо на три частини, і в нас буде лінія підборіддя, розрізу рота, і ми опускаємо знову, як воно називається, перпендикуляри донизу, трошечки розширяючи. Буквально на трошки. Ось так. Це у нас лінія розрізу наших губ, рота і так далі. Отже, над складочкою робимо ось таку от галочку і спускаємо наші губки до кутиків рота. Губки, як ви бачите, будуть ось такої форми. Хтось малює ось такий трикутничок, я особисто малювала. То це для того, щоб краще пробудувати наші об'єми на губах. І малюємо такі дві красиві овальчики. Чим більші ці овали, тим більш пухкіші будуть губи. Якщо вони геть плоскі, то будуть плоскі губи. Тобто все залежить від того, з кого ви малюєте. Так само, як і сама ширина рота. Наприклад, як звати цю акторку?
Неважливо, пам'ять в мене зараз не дуже. В неї <laughs> розріз рота достатньо великий, що красотку грала. Як її, знаєте? Дівчата не знають. Ну, це було в часи моєї молодості, так що, можна сказати, <laughs> це було давно. І згадуємо, що під губою є невеличка така, наче спуск, це буде от така трапеційна зона. Ну і, відповідно, десь ось тут, в залежності, знову-таки, від моделі, від розміру рота, губ самих, от наскільки вони пухкі, у нас буде підборіддя. Тобто отакий такий стрьомний чоловічок получився, і це є наше обличчя. Вушка мають розмір достатньо великий. Інколи я не повірила, коли перший раз почула, що наші вуха вони дорівнюють оцій третині нашого обличчя. Але це так і є. Я їх зараз побудую лише схематично, не буду сильно вимальовувати, але ми знаємо, що десь ось тут біля вух починається, як то кажуть, бакенбарди, да? Тобто зона росту волосся. І ми піднімаємо її ось сюди. Це можуть бути такі невеличкі залисини, може їх не бути. Може бути просто ось така от завершення нашого росту волосся. І додаємо вже зачіску. Хто там у вас буде, це вже, як то кажуть, ваш вибір, хлопчик, дівчинка. І домальовуємо наше обличчя вже далі самостійно. Так само, як ось тут, ми можемо спустити перпендикуляри і приблизно намітити ширину шиї. Однак не забуваємо, що якщо це накачаний чоловік, то шия в нього буде достатньо більша. Так? Якщо це хрупка жінка, може бути також по-різному. І всі ці моменти ми обов'язково перепровіряємо. Надіюся, ви все зрозуміли. Що не зрозуміло, шукайте відео більш детальніше в нижніх, внизу сторінки, проматуйте. Ну і все. Дякую за увагу, гарного дня! Не забудьте про лайк, підписку і щось напишіть мені приємне. Буду дуже-дуже вдячна.